чотирнадцятого березня весь світ відзначає День знань про метеликів. Це свято є ще однією можливістю нагадати всьому людству про те, якою різноманітною є наша природа та як важливо оберігати її. Я пропоную вашій увазі огляд книг, які є в нашій бібліотеці, в яких можна дізнатись про цих чудових створінь. Міні-енциклопедії, в яких розповідається про найвідоміші види, адже їх налічується на земній кулі більше двохсот тисяч видів. Тому, ну, маленькі книжки, звичайно, всі їх не е, опишуть. Метелики схожі на живі квіти. Ще з давніх часів ці крилаті комахи асоціювалися з весною, красою, вічністю, переродженням душі. Недарма італій, італійці називають їх квітами, зірвані вітром. Краса метеликів створюється за рахунок лусочок, що покривають їхні тіла. Коли сонячне світло потрапляє на них і заломлюється, з'являються різноманітні забарвлення. Саме зовнішні дані звели цих комах на вершину популярності. Міні-енциклопедія метеликів п'ятдесят найвідоміших видів. Дуже цікава книжка з красивими ілюстраціями. З перших сторінок вона захоплює великими фотографіями, яскравими ілюстраціями і поринаєш у цей світ казкових метеликів. Ми з вами всі знаємо, що метелики бувають денні і нічні, і що в кожного з них є своє надзвичайне, а в більшості коротке життя, що вони приносять не тільки е, користь рослинам, але й шкоду інколи. Ця книга розкриє усі секрети і ознайомить вас із особливостями життєвого циклу, розкаже, які з цих е, створінь занесені в Червону книгу. Ну і, звичайно, є сама Червона книга, яку можна погортати. А в цій книжці, звичайно, всі види зникаючих е, метеликів, причини їх зникнення, чому їх треба і як їх потрібно оберігати.
Багато є різних енциклопедій, яких дуже цікаво читати, але особливою увагою е, хочу вас звернути на найбільшу, найтовстішу і найважчу книжку в нашій бібліотеці – енциклопедичний путівник у світ дикої природи. Це оригінальне видання в перекладі під редакцією Девіда Берна. В ній понад шістсот сторінок. І, звичайно, тут є про лускокрилих, про наших метеликів. Ну, а які художні твори є про метеликів? Зараз я вам покажу. Василь Сухомлинський. Я розповів вам казку. Два метелики. Над зеленим лугом літали два метелика. Один білий, інший червоний. Зустрілися, сіли на зеленому листочку та й хваляться один одному. Білий метелик каже: мої крильця найкрасивіше, бо я схожий на білу хмаринку. Червоний метелик каже: ні, мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на сонце. Та сонце сіло, смеркло, і обидва метелики посіріли. Бачите, які вихваляки? Не можу обійти своєю увагою цікаве видання е, о, Редьярд Кіплінг «Як метелик ніжкою тупнув». Бачите, з красивими ілюстраціями Володимира Штанка. Дуже гарна і повчальна книжка. Він, Редьярд Кіплінг написав не просто казку, а надзвичайно красильну, красиву і повчальну казку-притчу. В ній, в ній премудрий цар Соломон, що був могутнім і величним, йому підкорялися навіть джини та іфрити, не міг дати собі раду з власною життєвою ситуацією без допомоги простого метелика. Ось вам казка, любі мої, нова й пречудова. Так починається оповідка, замішана на близькосхідному фольклорі і біблійних приповідках. І хоча йдеться в ній про премудрого царя Соломона і Балкіс, царицю Савську, насправді перед вами справжня казка, дотепна, кумедна, повчальна, як і всі історії з таких собі казок.
Маленькі читачі поміркують над тим, що таке зарозумілість, а що мудрість. Та разом з маленькими метеликами зруйнують в одну мить велетенський палац з усіма садами, аби одразу ж його відновити. Ну і, звичайно, неповторні ілюстрації Володимира Штанка. Є багато різних книжок, але книжка Олександра Шатохіна «Жовтий метелик», вона тиха. А чому тиха? А ви зараз зрозумієте. Ця книжка про життя після війни, розбитої та обмеженої війни. Колючий дріт на початку з павуком – то образ обмежень, сковувань та страху, що дає війна. Війна, як колючий дріт, заганяє тебе в певні рамки, обмеження, несвободу. Метелики – це те, що було до війни, ніби душі, ніби місця, які були зруйновані війною. Дівчина – це, власне, Україна, та, що тікає, протестує проти обмежень, рабства. Зустрічаючи метеликів, незважаючи на все вільних, яскравих, дівчинка розуміє, що життя буде продовжуватись. Свобода метелика неможливо обмежити або знищити. Ця книжка про наше сьогодення. І хоч книгу створив Олександр Шатохін, і він малював завжди добрі, яскраві дитячі книжки, «Жовтий метелик» теж заявлення як дитяча, але вона зовсім-зовсім інакша. У дитинстві погоня за метеликами то було найцікавіше, мабуть, заняття. Побачивши яскраву летючу комаху, що сідає на квітку, ми проймаємось дивними відчуттями захоплення і приємного подиву. Створені природою неймовірно прекрасними, ці маленькі створіння завжди дарують нам відчуття легкості, відчуття хорошого настрою. Варто лише відволіктися, подивитися, звернути на них увагу. Адже не дарма кохання описують як метелики в животі.